Якось надоїло сидіти коло телевізора, я одне время навіть не дивився новин. Так воно було таке гнітюче становище, що дуже важко було. А потім все одно не відгородишся, на психіку даве. І я вирішив, що треба щось робити. Пообщався з нашим генеральним директором, що якщо він не проти, він був дуже за, піддержав мою ініціативу, каже, давай, займайся. То ми так і почали. Чому взагалі така машина вийшла? Бо попалася перша машина медичної служби. От іменно вона йшла по документам як машина медична машина. То так і вирішили її зробити медичною, але трошки укріпити. Ну, це я б не сказав, що це броня, але захист від осколків вона несе на собі. Тобто захист водія і пасажирів, ті, які їдуть в салоні, ми прихистили від осколків. Від скрізного поранення кулею, то вона прошивається, а так то ні. Нанесли на неї спереді ззовні бронювання. Ну, опять же, це не бронювання, я б сказав би, обшивка додатковим листом. Він товщиною 4 мм. Але, по крайній мірі, якусь кінетичну енергію кулі зловить на собі, що бронежилет вже восприйме меншу. Так як змушені були обшивати, всі світлові прибори повиносили також ззовні, поставили, щоб вони не заважали бронюванню, треба було робити дірки, а не хотілося. Передивилися, перебрали двигуна теж трішечки. Саме більше приділяли увагу це корпусу, щоб захистити солдата, пасажира. Будуть відкидні лавочки, щоб можна було їх відкинути і вести пораненого. А якщо буде лавочки і вести якусь групу, то можна буде відкривати квартирку і з автомата вести якийсь <laughs> вогонь у відповідь.
Що якщо ззовні вона зашита, спереді зашита ззовні, то ми із середини зашивали її знутрі. Вона також знутрі зашита металевим листом. Я понаходив також в декількох організацій носилки, які можна три штучки поставити для бійців, для перевозки ранених, поранених бійців. Оці носилки ми знайшли на вторчерметі. Нам подарували їх, сказали, якщо ви займаєтесь, то забирайте їх. А оці ж складені красиві, це ми знайшли на складах нашої батьківщини. Ці, наприклад, носилки 77-го року випуску, а оці носилки ще старіші, ці 69-го чи 59-го. Да, 59-го. Ось дата є. Так що вертаємо до життя, і хай, може, ще хоч одне життя врятують. Купували. Це черкаська машина, нам її дали по ціні металолому. Ну, можна сказати, що так, небайдужі до української судьби люди. Починали за власний кошт, а потім, як воно, як сніжний ком. Ми щось купили, зробили, а потім хтось узнав, сусіди щось принесли, дуже багато у нас по сусідству учасників, які поучаствували в нашому проєкті. Хто грошима, хто запчастинами, хто чим зміг, постягувалися, для нашої армії трошки постаралися. Почув, о, а я поможу хлібиною, там, а я сала кусок принесу. І так у нас вже кое-що насобиралося, що як будемо віддавати, то ми укомплектуємо цю машину повністю, можна сказати. І їдою, і кой-хто одежу принесе, ну, буде що віддати бійцям нашим. Зупинятися поки не будемо. Поки є машини і запчастини, то будемо далі і далі продовжувати, щоб щось зробити далі.